Твій час і твоя енергія – це найцінніше, що ти маєш. Обидва ресурси обмежені. Те, куди й кому ти їх віддаєш, формує усе твоє життя. Коли ти по-справжньому це усвідомлюєш, усе починає змінюватися. Ти помічаєш, чому відчуваєш тривогу або виснаження. Коли проводиш час із людьми у місцях чи ситуаціях, які тобі не пасують. Це твій розум і тіло надсилають сигнал «Захищай свою енергію». Зроби своє життя безпечним простором. Дозволяй у ньому бути лише тим людям, які справді з тобою на одній хвилі. Ти не несеш відповідальності за порятунок когось. Ти не зобов'язаний змінювати інших чи віддавати їм своє життя, щоб зробити їх щасливими. Коли ти віддаєш із почуття провини, страху чи обов'язку, ти поступово стаєш джерелом власного нещастя, очікуючи взаємності від тих, хто ніколи не зможе її дати. Твій єдиний справжній обов'язок – взяти відповідальність за власну долю і відкритися для любові, на яку ти справді віриш, що заслуговуєш. Виріши, що ти заслуговуєш на справжню дружбу. Виріши, що заслуговуєш на щирі стосунки. Виріши, що заслуговуєш на любов, повноцінну, здорову та взаємну. А коли ти приймеш це рішення, побачиш, як усе у твоєму житті почне змінюватися. Ентоні Гопкінс.